Ми будемо відзначати тридцять четверту річницю незалежності України. Яка найбільша втрата? Найбільша втрата – це те, що ми за тридцять чотири роки не спромоглися розбудувати сильну процвітаючу Україну. А це найбільша втрата. Найбільша втрата в тому, що ми дохазяйнувалися до того, що наші показники на сьогоднішній день гірші, ніж показники дев'яносто першого року. Найбільша втрата в те, що до війни ми мали олігархічну кланову систему влади. Найбільша втрата в тому, що ми лідери по корупції. Це наші втрати. Ми не спромоглися розпорядитися цією незалежністю. Попереднє покоління виборювали в крові протистояння тоді московитам, а ми її, знаєте, як на, на блюдечку з голубій кайомочці отримали в дев'яносто першому році, і ми не зуміли цінувати. От зараз зовсім інша ситуація. Зараз ми точно будемо цінувати і незалежність, і державність, тому що за це пролита велика українська кров. Звичайно, ця війна закінчиться, закінчиться миром, і дасть Бог, ми розбудуємо стабільну процвітаючу Україну, і я в це вірю. А найбільша перемога яка? А найбільша перемога – це те, що ми з дві тисячі двадцять другого року по середину дві тисячі двадцять п'ятого року стоїмо і боронимо незалежність України, і ми не віддали Україну, Київ за три дня, і не віддали Україну за три з половиною роки. І ми її агресору не віддамо від слова ніколи. Уже все. Уже точка неповернення пройдена. Уже сформувалася політична українська нація. Уже сформувалося покоління двадцятип'ятирічних, сорокарічних борців за українську незалежність, які виборюють Україну в крові і в протистоянні цьому ворогу. Уже виросло те покоління, про яке я говорю, двадцять п'ять сорок, воно виросло в часи незалежної України, оцих тридцяти чотирьох років, це з іншою ментальністю, з іншими поглядами, яке вже не заражено отой ідеологією Радянського Союзу, на відміну від старшого покоління. Я з великою повагою відношусь до старшого покоління, бо я сам його представник. Ну давайте будемо чесними. Ми трішки, не знаєте, якби підпорчені той ідеології, той ностальгії, як тоді там було. Ну, не всі, то багатьох. Зараз, напевно, більшість із нас попрощались з цими старими ілюзіями в силу цієї війни і того, як агресор себе зараз показав і повів. Про які братські народи зараз може бути йти мова? Про які єдину слов'янську сім'ю? Та нічого спільного ми з ними навіть на генному рівні не маємо. Це ж уже є купа всяких досліджень. Так от, найбільша наша перемога – це те, що ми вистояли три з половиною роки. І вистоїмо і далі. Ну, от так я бачу нашу тридцять четверту річницю незалежності.